Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, який він тяжолий гарбузовий бізнес. Ой, всі ж, всі ж дуже експерти після того, як я сказав, що буду не сіяти, не віяти. У нас в планах було як? Просто сказати, ми не сіємо, не віємо. Все нормально, щоб до нас не було претензій. Ну, по факту ми думали вентилятором. Вентилятор поламався. Ну, тако просто кидати над вентилятором, щоб воно роздувалося. По факту вентилятор поламався. Виход із положення. Труба десь метр двадцять. Який там в неї діаметр?
сто двадцять п'ять.
О, сто двадцять п'ять. Пилісос, пульвізатор. Два шланга туди. Ця вся адська машина заводиться як Боїнг якийсь. І по факту зернятко в відро. І бачите, ми сипемо чисто над ним. Все, що десь трошки легеньке, перепадає за дручок. Все, що перед дручком, все як посівний матеріал, вам завтра буде на продаж. Якщо бачите, саме легеньке, аж ось-ось-ось-ось, де воно його роздуло. По факту вийшло так з положення. Дує воно отута не по-дєцьки. Дуже добре дує, дивіться. Одну партію ми вже так відвіяли собі. Вже стоїть в хаті. Зараз ще ці дві тари заповнимо. І в хаті почнемо його кому кілограм, кому п'ять, кому десять відважувати. Ну, далі буде продовження. Так що дивіться, як це все наше діло виглядає. Значить, темно, мороз вже лупить. Біля Джоні Рембо, там вже калюжа замерзає. Ми мішочок перевіяли, надіюся, видно. Зараз слідущий. Моя задача, кроме зйомки, беру совочок і сюди. Чим оце насіння відрізняється від цього, я вам навіть не можу сказати. То, звісно, вже да, там є пустотілі. Но по факту тут вже більш-менш всі, як ви любите, калібровані експерти казати. Ну, зараз ще цих два відра і в мішочку, і ще один мішок, і почнемо вдома його все важити. Запускай адську машину, Ніколай. Пилісос.
Як свистіти починає в трубі. Сусіди думають, ми ракету запускаємо. Бачите, як розлітається? І от аж туди. Ну все, продовжаємо. Значить що, у нас вже наступний день. Ми це все діло взяли красиво, попакували. Комусь поїде мікроволновка, комусь коробка від сейфа, комусь від блендера, комусь від взуття. Все в коробочках, все красиво в пакетиках. Коли до вас приїде, хто буде дивитися, то зразу вийміть з цього, з пакета. Розстеліть десь на землі або в обичний тряпяний пакетик засуньте і хай собі там висить. Чим ми це все діло важили? Тому що ваги це саме-саме цікаве було. Три кантора є. Цей каже свою, цей каже свою, цей каже свою. Вибирали середнє. Ну, грубо говоря, якщо ви замовляли кілограм, то має бути у вас кілограм і десь грам п'ятдесят-сто зверху. Ми так старалися робити, щоб нікого не обідити. Ну все. Як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я, і надіюся, що тим, кому йдуть ці зернята, всі будуть щасливі і довольні. Ну все, всім до побачення.